І я.
Корону мені. Камінь! Його вкрали. Він із корони. Віддай мені.
Гей, дай!
Все.
Іменем королівства Телерін я короную.
Знову? Віддай!
О, м'ячик. М'ячик.
Камінь!
М'ячик.
Камінь!
М'ячик.
Дивись, сніг!
М'ячик.
Він мій! Мій!
Мій.
Ні!
Мій.
Мій! Ні, він мій!
Тихо. М'ячик.
Камінь!
А вже ж придумала! Час для гри. Хутко, пандаранець. Кашкет. Маска. Ваза. Зіграємо в злодіїв і поліцію. І переможець забере камінь. Чи м'ячик. Тут.
Що це за казка? Я не знаю. Ти робот! Квітка!
Окі, окі.
Пінокіо!
Так, молодець. Я.
Ні, я це вгадала. Моя черга показувати.
Ведмідь? О, це монстр.
Квітка? <laughs>
Метелик. О, лико, лико. Золотоволоска і три ведмеді.
Квітка. Красуня і чудовисько. Так.
Квітка!
Квітка!
Але це не казка.
Але я люблю їх. <laughs>
<laughs> Чому ти не граєш? Що не так?
Тобі нудно? Не сподобалась квітка.
Ми не дали тобі вгадати, що би ти показував. А вже ж придумала! Час для гри. Хутко, пандаранець. Костюми. Публіка. Сцена. Ми влаштуємо театр. Вітаємо, пані та панове. Ми вам покажемо чотирьох поросят і вовка.
А я принцеса.
Ти не принцеса. Ти поросятко.
Я принцеса.
Поросятко.
Принцеса.
Свинка і все, крапка. Вовк. Ні. Ау.
Ага.
Ау. Ау.
Просто вовки розумахи. Краще будеш поросям. О, хто це такий? Мабуть, великий, злий жаб.
<laughs> Тихо, тихо, не такий він і злий.
А хочеш з'їсти полуничку?
Він хоче з'їсти свинку. Він тебе зараз з'їсть.
А? О! Відчини, відчини!
Ти в безпеці. Бути актором клас.
<laughs>
Так. Так. <laughs> Ох, від цієї казки я зголодніла.
Ей, квіти не їдять. Ти граєш квітку, а не свинку.
Гей!
Молока?
Так. Молочко.
Нарешті залив.
<laughs> І жили вони довго-довго і щасливо.
Ура!
Браво!
Як круто!
Чарівно!
Так, так! Це клас! І я точно знаю, ким буду, коли виросту. Актрисою.
Дорогу лицарю Тете! Найспритнішому з усіх героїв!
Ой.
Тінь-тірінь. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Тінь-тірінь.
Це танець принцеси. А ти не принцеса.
Принцеса. Я принцеса квітів.
О, гаразд.
Дай, дай, дай! Я граюся з ним. Хлопці, стріли і для дівчат, і для принцес. Ось. О, <laughs> це вітер. Ей! Дай для принцес.
Для лицарів!
Принцес!
Зламали.
Хм.
А вже ж придумала! Час для гри. Хутко, пандаранець. Мішень, турнірна таблиця, кубок. Влаштуємо турнір, і ми покажемо, що принцеси також стріляють. Лицарі, принцеси, готуйтесь до першого змагання. І цільтесь у мішень. Клас, так!
Круто!
Так!
Принцеси!
Ху-ху-ху, ху-ху-ху! Лицарі!
Ау.
Але...
Круто,
Ось так їм, принцеси.
Так.
принцеси!
То й що? Попереду інші змагання.
І перемога за нами.
Це ми ще побачимо.
О, так, ще пак!
Супер. Наступне змагання. Бути принцесою клас. Так.
Так.
Ви виграли турнір. На цьому я проголошую вас лицарками.
У, так!
Ура!
Принцеси!
Чудовий був турнір. Тепер я точно знаю, ким буду, коли виросту. Лицарем. Навіть краще, принцесою лицарем. <laughs>